У бунгало біля моря жив собі котик Гельфрід. Він дуже любив море, а плюскіт хвиль вважав найкращою музикою на світі. Однак Гельфрід ще й боявся води, бо не вмів плавати. Часом він наважувався трішечки вийти на човні в море, та варто було одній єдиній бризочці потрапити на його хутро, як котик страшенно лякався і мерщій веслував до острова. Поряд із Гельфрідовим бунгало розміщувалася майстерня мишенятка Зігурда. Він був механіком і винахідником. Щоранку, прогулюючись берегом, Зігурд зустрічав котика. Їхні розмови стосувалися моря. «Ох, – часто казав котик, – так шкода, що я боюся води. Нічого не можу з собою вдіяти. А так хочеться не просто перетнути море, але й зануритися під воду і просто порозглядати дно. На жаль, з цієї ідеї ніколи нічого не вийде. Я можу тільки мріяти. Механік Зігурд дуже хотів допомогти котикові, навіть знав як. Упродовж двох місяців він майстрував небачений підводний пляшкочовен. На Гельфрідів день народження роботу було завершено. Вранці, коли котик прокинувся й вийшов з хати, подарунок чекав на нього в променях ранкового сонця. «Вітаю з днем народження!» – вигукнуло мишеня. «Ось мій подарунок, Гельфріде». «А що це?» – здивувався котик. «Підводний човен», – пояснив Зігурд. «Хіба ж не видно? Потрібно лише пролізти в горлечко пляшки і можна вирушати. Твоє хутро залишиться сухим. Це абсолютно безпечно, повір мені». «Та мене й десятком коней не затягнеш у цю штукенцію», – злякався Гельфрід. «Чи ти здурів? Таке мені пропонуєш?» Мишенятку довелося цілу годину переконувати котика. Зрештою, цікавість перемогла. Гельфрід заліз у велику пляшку, Зігурд також. Він закоркував пляшку, увімкнув двигун, і друзі вирушили в чудернацький підводний світ. На малюнку ми побачимо вже їхню п'ятдесят третю подорож під воду. Котик Гельфрід здається дуже розслабленим, чи не так? Він уже давно забув про свій страх води завдяки Зігурдовому підводному пляшкочовну.